Всім привіт! Ютуб канал Футбол24, Олег Бабій і Тарас Котів. Зараз будемо розбирати матч плей-офф Ліги Європи Шахтар Ренн. Перший матч Шахтаря в новому році, перший офіційний, і перемога. Казка команди Йовічевича продовжується.
Але, але.
Тарасе, привіт насамперед.
Привіт.
Мудрика в команді немає, казка продовжується, команда продовжує перемагати, там, тішити вболівальників. Нам дуже потрібні зараз ці позитивні емоції. Все це від Шахтаря є. В чому секрет?
Два чинники головних. Перше, це Шахтарю, як і в історії з Лейпцигом, пощастило піймати кризовий момент суперника. Рен, який 17 матчів не програвав до кінця минулого року. З настанням 2023 року, здавалось би, ніби теж мав би продовжувати боротися за місця в зоні Ліги Чемпіонів в чемпіонаті Франції, але після перемоги над ПСЖ 1-0, яку французькі ЗМІ вже називають таким собі прокляттям, настала серія з 5 поразок в 6 матчах, і Рен зараз взагалі не грає нічию, а він просто поступається навіть значно слабшим командам, ніж Шахтар в чемпіонаті Франції, і відповідно команда не може зловити свій ритм. І це теж не та сама команда, що була суперником Динамо, коли Динамо дуже важко грало в Лізі Європи і змушене було переходити, навіть не змогло, тобто якось зачепитися хоча б за Лігу конференцій. А Шахтар, у нього велика втрата Мудрика, але вчора просто те, що робив Михайло, на себе взяли Михайліченко і Криськів, вони, можна сказати так, розподілили обов'язки між собою.
Ну, от після матчу Криськів навіть фігурує там в опитуванні на найкращого гравця тижня в Лізі Європи, так? Як тобі цей хлопчина? Він виринув в чемпіонаті десь так несподівано минулої осені, так? Там забив кілька м'ячів, і от вже він безпосередньо у Єврокубках себе показує. Як тобі його прогрес? І взагалі, ну, чи імпонує він тобі, як ти його оцінюєш як гравця і його взагалі потенціал?
Я ще пам'ятаю по його голах, насправді дуже якісне виконання і реалізація, і вміння знайти своє місце в штрафному майданчику у молодіжній збірній Ротаня, де вони все-таки пройшли відбір і зіграють на молодіжному Євро. Там він сербам красиво забивав. Дуже цікавий такий футболіст, штучний, можна сказати, для українського футболу. Десь це такий схожий типаж на Піхальонка. Це не класичний вінгер, він більше, можна сказати, на десятку схожий. І, в принципі, той момент, де Шахтар вчора забивав, там був дальній пас від Зубкова, який насправді, ну, таку, можна сказати, роль правого захисника в тому моменті відігравав, на якого не дуже пасивно тиснув Екамбі, а точніше не тиснув, а тільки зображав видимість. Прекрасний дальній пас Зубкова, в широких позиціях захисники крайні, які зображають живих вінгерів, а Криськів, він, типу, чи то другий форвард, чи то відтягнутий форвард, і він вривається в зону, і він дуже правильно розуміє, куди йому бігти, дуже правильно насичує штрафний майданчик. І фактично два голи – це співпраця КРИСЬКІВА і Михайліченка, яка дуже добре була відлагоджена, в принципі, ще в товариських матчах взимку. В Шахтаря були величезні проблеми з обороною, але точно не було проблем з тими комбінаціями, з тим плетенням тих бразильських таких мережів. Трошки це, в принципі, нагадувало якісь ті основи, які закладали всі попередні тренери, які хотіли грати в домінування, в контроль. І при тому всьому, що, в принципі, ці гольові моменти, звичайно, Шахтаря прийшли після лонгбоїв. Але і в позиційному нападі команда Йовічевича не виглядала гіршою за Рен, а Криськів, він був такою вишенькою на торті, він був реалізатором, він був виконавцем і, в принципі, робив те, що в нього виходить найкраще, роздавати передачі і реалізовувати вже в рамках меж штрафного майданчика. І от в Шахтаря середній XG удару це 0,14, а, наприклад, в Ренна 0,8. Тобто значно якісніше Шахтар підходив і готував свої моменти. І одним з таких, з одної з ключових складових це, власне, був Криськів. Дуже такий світлий розум. І насправді йому просто пощастило, що продали Мудрика, і це дуже правильна політика клубу все-таки, що Шахтар не тримається за своїх лідерів, трималась Динамо за Ярмоленка, за Циганкова дуже довго, тому що це дає такий імпульс для інших талантів. Криськів ні за що би не витіснив Мудрика, він би виходив там далі на 20-30 хвилин. Зараз в нього є можливість себе проявити, і від цього виграє і клуб, двічі виграє і в фінансовому плані, і в принципі, що в нього є, росте нова якісна заміна. Як ми вже жартували вчора в чаті, ну, КРИСЬКІВ наступний гравець Шахтаря, якого за 100 мільйонів євро будуть продавати.
Дай Боже, дай Боже. Справді, такий ударний перший тайм виконання Шахтаря. 2-0 пішли команди на перерву на користь Шахти. За п'ятибальною шкалою, скільки би ти оцінив гру Шахтаря в першому таймі, Олексій?
Ну, насправді, та 4 з плюсом все-таки все вдалося в плані реалізації, але не десь було трошки лячно, тому що оці от короткі розіграші від своїх воріт там привіз Артем Бондаренко, і це теж та історія, що систематично повторювалася на зимових спарингах і в чемпіонаті України. Дуже велика повага Йовічевичу від того, що він не відступає від принципів, що ми не повинні пуляти м'яч бездумно, вибивати. Тобто, якщо ми бачимо, що йде ривок, як от Зубков і Матвієнко в гольових епізодах віддавали довгі передачі, тоді ок, але не те, коли ми будемо просто віддавати на Трубіна, а він буде пуляти в поле просто в нікуди, це ні до чого не приведе, це просто будуть легкі підбирання для суперника і відсутність будь-якої позиційної гри, поганий контроль. Шахтаря третій відсоток точності передач за вчорашній день в Лізі Європи. Там буквально на трішечки Бетіс і ще один клуб з топ чемпіонату переважили донечан. А загалом це дуже пристойний показник, тому що все-таки суперник не дуже, ну, міцна команда, яка, то, звичайно, в кризі, але дуже багато індивідуальних сильних футболістів, і вони вміють теж і натиснути, вони вміють і індивідуально багато що вирішувати. Дуже така небезпечна команда. І, в принципі, якби просто не було тих таких привозів, то можна було і всі 5 балів ставити за перший тайм.
От Рену таки вдалося забити цей важливий для себе гол, і зараз все-таки в команди перед матчем відповіддю непогані шанси на прохід Шахтаря. Кого б ти виділив в складі Рена, власне, і кого нам там побоюватися у матчі відповіді, хто може принести гірникам багато проблем?
Ну, класично Вінгер, Гуїрі і Екамбі найсильніші футболісти. Власне, в Ренна, по суті, такий, якщо не рахувати той привоз, де Екамбі програв сам на сам Трубіну, то в Рена тільки допустили Шахтар до того епізоду, коли Екамбі там і Якщо пенальті оцінюють в 0,76, то його момент був 0,95, тому що він просто замикав дальню стійку, де Трубін понадіявся на Михайліченка, Михайліченко на Трубіна, і, по суті, в порожні ворота треба було ногу підставити. Дуже прикрий епізод, тому що він не був якоюсь системою, він був більше випадком. В суперника були проблеми в конструюванні атак. Доку, він такий гравець, він не дуже любить повертатися назад. В тому плані Йовічевич прекрасно підловив Женезіо, тому що насичував зону Михайліченком і Криськівом, і Спенс просто розривався на двох. <clears throat> Гравець, який в оренді з Тоттенхема, він не міг нічого просто вдіяти, тому що він в будь-якому разі був в програшній позиції. А Доку такий дуже ліниво він повертався, але з іншого боку він майстер передач, він вміє виконати, він виконав цей гольовий пас, і теж не небезпечно, тому що він, в принципі, ніби і на правому фланзі зіграв, а тут він змінився позиціями, трошки розірвали, трошки не допрацювали в пресингу гравці Шахтаря, і, відповідно, прийшов оцей трошки десь нелогічний гол, тому що спокійно могли завершувати 2-0, і навіть французькі ЗМІ, фанати Ренна не здивувались би такій перемозі Шахтаря, тому що вони досить критично підходять до того, як виглядає зараз Рен, до його перспектив. Але цей гол якраз дуже багато змінив, і це гол дуже дає велику перевагу. Звичайно, зараз немає тої переваги виїзних незабитих м'ячів, але Рен може просто вдома, це трошки інша команда, вони гарно їх несе публіка, і зараз Рену достатньо 1-0 на 2-1 перемогти, і там вже овертайм, але це команда, яка цілком може і в два м'ячі забити Шахтарю, якщо Шахтар десь трошки дасть слабину, відмовиться від своїх принципів. Але якщо команда Йовічича продовжить так якісно тримати м'яч, вони краще і виконують більше точних передач, ніж Рен, вони краще виглядали позиційні, вони продуманіше це робили, вони менше часу проводили у фінальній третині суперника, значно менше, але значно якісніше цю роботу виконували, то є всі шанси, звичайно, в нас побачити в 1/8, ну, як мінімум одну українську команду в Єврокубках.
Ну і Йовічевич запевнив, що до матчу відповіді з Реном Шахтар буде в кращій формі, ніж був.
У них зараз відставання від єврокубкової зони, десь ще не вивітрили всі мрії про зону ЛЧ, і цілком можливо просто пожертвують трошки турніром, тому що ну, треба вже вибирати. В погоні за двома зайцями Рен просто може не дорахуватися жодного Єврокубка, і це буде дуже сумна історія, і десь може потягнути навіть за собою звільнення Женезіо. Тому, в принципі, всі карти на руках Йовічевича, так, Зараз більше схоже на те, що хіба що Шахтар сам може програти, ніж Рен здатен от якось там з позиції сили виграти цю дуель.
Ще кількома словами хотілося б про інший матч українського клубу поговорити. СК Дніпро-1 знову поступився кіпріотам. Взагалі кіпріотське прокляття над Україною нависло в цьому сезоні. В чому, до речі, феномен? Невже от реально наші команди зараз слабші за команди чемпіонату Кіпру? Адже мова йде не тільки про СК Дніпро-1, а й Динамо теж отримувало дуже болючі удари від кіпріотів.
Ну, тут історія просто повторюється з одним і тим самим клубом, а як Ларнака, то яке дійсно прокляття наших клубів. Але ну, я не знаю, важко говорити про те, що ми гірші за кіпріотів. Можливо, десь це той самий рівень, але от, наприклад, вчора завдяки чому АЕК здобував цю перевагу, це прості досить комбінації, простріли з флангів, це дальні удари, це вимушування, вичікування на помилку суперника, яка й прийшла. До речі, прийшла після одного з найкращих моментів Дніпра, коли Довбик класно завершив затяжний розіграш класною передачею п'ятого його за спини. Піхальонок вривався, але не переграв голкіпера. Це така, насправді, топова комбінація, в якої от у АЕКа таких не було, щоб реально від воротаря кілька разів він катає м'яч, розіграємо через центр, через фланг, і йде стіночка вирішальна. І мали забивати, мали перемагати, якщо би там вдалося. А після цього моменту Дніпро просто посипався, вони пропустили два найочевидніші моменти. Тобто, якщо до того вони десь так, АЕК давив силою, давив кількістю ударів, вони дуже багато статистично, вони там по очікуваних голах перегравали Дніпро, але це було просто завдяки тому, що вони кількістю надавлювали, а не якістю. А після того якраз от пропустили дивні голи, що розвалилася оборона і з воротарського майданчика двічі дозволили пробити. І це, ну, насправді хвалимо АЕК за хорошу організацію. Іспанський тренер такої з глибинки, можна сказати, Ольтра, він дуже непогано готує свою команду, дуже правильно всі мінуси своїх підопічних затушовує, а підсвічує плюси. І це десь схоже, ну, на таке максимум, як було в перші сезони Луческу в «Динамо», коли він, в принципі, з не найсильнішим складом, не сильнішим, ніж Шахтаря, але був здатен вигравати і очні поєдинки, і цілий сезон.
Тобто, насправді хороша тренерська робота, а Дніпро якось він постійно не може зрозуміти, як йому підлаштуватися під АЕК. Тому що спочатку вони так, коли вони в кваліфікації їм програвали Ліги Європи ще, там було намагання так силою своєю зіграти більш відкритий футбол, атаки і так далі. Тут вже таке було якесь, ніби ми приїхали в гості до одного з манчестерських клубів, дуже така сильна повага і дуже обережність. А коли якось вже настав момент, коли треба трошки більше, можливо, ризикувати і так далі, то знову пустили цей гол і вбивши ефективність, в принципі, АЕКа приводить до того, що Дніпро не здатен нічого протиставити. І в цій парі просто все залежить від того, чи двійка Піхальонок, Довбик щось придумає ще щось цікавіше, гостріше, ніж стандарти і навіси суперника. І в такому разі ми можемо розраховувати на успіх, але поки що Довбик трошки важкуватий, Піхальонок найкращий, безумовно, найкращий гравець Дніпра, але він теж може більше. І просто варто почекати ще, я думаю, не все так однозначно може бути, як і в парі Шахтаря, там можуть бути неприємні сюрпризи, так і тут, можливо, Дніпро нарешті вдасться це прокляття перервати.
Ще про Довбика хотів тебе запитати, як ти думаєш, чи вистачає мотивації йому, адже віддавна оці розмови, так, про якийсь перехід в іноземні клуби, і зрозуміло, що все до цього йде, і там, можливо, там останні півсезону він в СК Дніпро. Чи вистачає йому мотивації по тому, як ти бачиш, як він грає? Тобто восени це був форвард на ходу, але десь взимку прийняли рішення залишитися ще на півсезону в Дніпрі, і чи не вплине це на його результативність?
Ну, тут трошки зимовий футбол впливає, і якось наразі буде, звичайно, важко і зарано оцінювати те, чи Довбик в топ, чи буде тим провалом в другій частині сезону. Навіть якщо вилетять, це ще нічого не буде означати. Мені здається, що а чи яка більша мотивація? Ти маєш всі шанси перервати за стільки-то років гегемонію Динамо і Шахтаря в чемпіонській гонці, плюс стати найкращим бомбардиром, ще з кращих позицій виторгувати собі чи то контракт, чи то кращий клуб на трансфери. Плюс в Європі себе показати, в нього хороша статистика в Єврокубках. Ще там, може десь Бог, якщо Дніпро трошки далі просунеться і Довбик знову почне забивати, можливо, навіть зачепиться десь якусь боротьбу за найкращого бомбардира.
Ліги конференцій. Тому, в принципі, нема чого якось шукати кішку в темній кімнаті. Довбик, в принципі, от ми пам'ятаємо, ми згадали, що все-таки за кіпріотський футбол проблеми, ну, але ж Дніпро Омонію перегравав, і Довбик там дуже прекрасно себе почував і феєрив, і забивав. Тому є всі надії на те, що він все-таки нарешті прокинеться і проти АЕКа. Це буде дуже важко зробити, тому що там тут теж, ну, досвідчені, хороші такі зубаті суперники в обороні, дуже мало простору вони дозволяють. І потрібна просто індивідуальна якість. Якщо цієї індивідуальної якості вистачить, то Довбик повинен свій гол знайти, забити, а там же відповідно картина і сприйняття буде трошки мінятися в більш позитивному руслі. І я думаю, що, ну, мотивації йому має вистачати аж за край.
І от ми згадали про чемпіонат України. Зовсім коротко наостанок, як ти вважаєш, такий СК Дніпро проти такого Шахтаря, <clears throat> чи це конкурентний опонент в боротьбі, власне, за титул?
Проблемою Шахтаря може бути те, що йому якось краще вдаються матчі проти європейських команд, таких більш відкритих, більш які залишають отакі зони, як Рен вчора на своєму правому фланзі. Я не думаю, що в чемпіонаті України багато хто тут буде гуляти високо і так свою оборону ставити, плюс інертний пресинг, там що-що, а боротися хлопці вміють і будуть дуже максимально закривати всі ці зони. В Дніпра є той момент, що в них є все-таки кращий фінішер на вістрі атаки, і цей фактор Піхальонка теж, який він просто за все там відповідає. А якщо десь цим двом гравцям не вистачає ефективності, то завжди може підключитися Амаш, алжирський правий, чи то захисник, чи то вінгер, дуже складно зрозуміти в Дніпрі, та й по його всій кар'єрі, тому що він навіть якщо він в захисті виходить, він завжди замикає атаки, створює гольові моменти. І в принципі, якщо він не буде боятися якихось військових дій і грати за Дніпро, тоді в команди Кучера будуть шанси. Якщо будуть вони силами своїх тільки українських футболістів обходитися без легіонерів, які мають право не їздити на матчі, коли якесь йде загострення військове, то це складнувато, і там Шахтар все-таки якістю командної гри, більшою кількістю гравців, які можуть щось створити і придумати момент і завершити, вже буде переважати. Тому дуже насправді така рівна картина, і що в Дніпра, що в Шахтаря є Дуже солідні шанси на
Тарас, я тобі дякую за включення і за розбір. Помітно по, думаю, нашому експерту, що скучив він вже за українськими командами, за футболом у виконанні українських команд. Чекаємо на матчі відповіді в Лізі Європи, а також на відновлення чемпіонату України. З вами був Олег Бабій. Футбол24. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте.